У Рівному звільнили голову обласної ради Сергія Кондрачука і вже обрали нового. Замість представника "Європейської солідарності" Рівненську обласну раду очолить лідер фракції "Слуга народу" Андрій Карауш. За його призначення проголосувало сорок п'ять депутатів. Чим зумовлене звільнення Сергія Кондрачука та якою буде нова більшість в обласній раді, дізнавався Дмитро Тригубець.
Чергове пленарне засідання обласної ради дванадцятого серпня. На порядку денному звільнення голови обласної ради Сергія Кондрачука. Фракція його політичної партії «Європейська солідарність» сьогодні в президії у футболках, як вони кажуть, із запитаннями до чинної влади.
Наші хлопці і дівчата на передовій, а всі інші люди, які тут зараз знаходяться в мирних областях, повинні так само контролювати політиків.
Чому необхідно звільнити голову обласної ради, ми вирішили запитати у ініціаторів відповідного рішення.
Це консолідована думка депутатського корпусу, тому депутати мають право поставити таке голосування.
Для того, щоб зробити політичну більшість, яка має бути шістдесят чотири депутати Рівненської обласної ради. Того, що ніхто не може бути в опозиції до рідного нашого краю. Ми маємо всі працювати сьогодні на перемогу.
Голосували за звільнення Сергія Кондрачука таємно, обрали лічильну комісію, яку очолив депутат Віталій Ундір, та почергово робили свій вибір у бюлетені. Як результат, голову обласної ради звільнили, за проголосувало сорок два обранці. Сергій Кондрачук каже, що не визначився з тим, чим буде займатися далі, вже у депутатському кріслі.
Мені точно не соромно йти. Я задоволений тим, як це все відбувалося, і мені би дуже хотілося, щоб всі ті наші починання, котрі були розпочаті ще за мого головування, вони були доведені до кінця, закінчені.
А вже за кілька хвилин на посаду пропонують нову кандидатуру. Це Андрій Карауш, донедавна голова фракції президентської політичної сили. На думку народного депутата від Рівненщини Віктора М'ялика, рішення прогнозоване та опирається на електоральну підтримку як президента, так і його нинішньої політики.
Я думаю, це правильно, що сьогодні Карауша поставили. Ну, президентська вертикаль, хай буде все одно все в руках президента на сьогоднішній день війна. І ну, я думаю, це правильно. Змінили Кондрачука, він дуже красиво, достойно сьогодні вів себе.
За нового голову, а саме Андрія Карауша, голосували таємно. Як результат, він заручився підтримкою сорока п'яти депутатів. На черзі складення присяги та виступ політика вже на новій для себе посаді.
Дякую депутатам всіх фракцій, які висловили мені довіру і віддали за мене свій голос. Це велика відповідальність. Я лише перший серед рівних. У нас довга дорога спільної праці. І в нас тяжкий шлях до перемоги над російським окупантом. Слава Україні!
У голосуванні за звільнення Сергія Кондрачука та призначення на посаду Андрія Карауша не брала участь лише одна фракція – це «Європейська солідарність». Донедавна наша область була єдиною, де представники цієї політичної сили мали більшість як у міській, так і обласній раді. Останні мають свою думку щодо звільнення свого колеги з займаної ним посади.
Як на мене, якщо вас цікавить особиста думка, я вважаю, що це можна вважати політичною помстою. Але життя далі продовжується, ми і надалі будемо відстоювати наші ідеологічні позиції і боротися за те, щоб в нашій громаді ставало краще жити.
За словами начальника обласної військової адміністрації Віталія Коваля, такі зміни підуть на краще. Нове призначення та новий формат коаліції, на його думку, вплине на швидкість та якість прийняття рішень.
Ми побачили сорок п'ять голосів за нового голову означають те, що фракції знайшли між собою суспільний договір і будуть рухатись в більшості. В новій більшості, нагадаю, вона аж на десять депутатів по сьогоднішньому голосуванню більше. Тому є шанс, що ефективніше, швидше і більш прогресивніше будуть прийматися рішення.
І хоча у порядку денному було іще чимало важливих для області питань, сьогодні обмежились лише кадровими. Чи будуть зміни на посадах заступників та який кінцевий формат матиме коаліція у обласній раді, побачимо вже на наступному засіданні. Дмитро Тригубець та Олександр Бойко. Новини Рівного.